Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами познайомимося з мистецтвом прибалтійських країн. Також дізнаємося, що таке гравюра, та створимо композицію «Силуети старого міста». Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Давайте з вами пригадаємо загальні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу потрібно розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструменти тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Пригадайте, які країни ми відвідали на минулих уроках. Що цікавого запам'яталося? Сьогодні ми продовжуємо подорожувати Європою. Відгадайте ребус та дізнайтеся, до якої країни ми завітаємо. Отже, ми бачимо з вами перший малюнок – це латаття. Нам треба забрати, вірно, чотири літери, бо є чотири коми позаду. Залишається слово лат. Далі, другий малюнок, ми бачимо віз. Нам треба забрати останню літеру, залишається ві. І останній малюнок ми бачимо я, літера, додаємо її до Латвії і виходить слово Латвія. Латвія відноситься до трьох країн Балтії, включаючи Естонію та Литву. Балтія – це регіон, назва якого походить від Балтійського моря, яке омиває ці землі. Близько половини території Балтії покрито лісами. Повітря тут завжди чисте і свіже, а все тому, що боротьбі за екологію в цій країні приділяється величезна увага. Екологічна обстановка тут краще, ніж навіть у Фінляндії, і поступається лише Швейцарії. У Ризі, столиці Латвії, є єдиний у світі музей сонця. Тут знаходиться і найвища будівля в Латвії – це Towers – сто тридцять п'ять метрів.
Подорожуючи прибалтійськими країнами, можна побачити міста, де збереглася стародавня архітектура – фортеці, храми, житлові будинки. Художники-графіки виконують архітектурні замальовки власноруч. Такий рисунок є унікальним, неповторним. Щоб отримати велику кількість однакових зображень, застосовують техніку гравюри. Перегляньте, будь ласка, навчальне відео та розкажіть, яка послідовність її створення.
Конкретно займемося високим друком. Високий друк – це у нас буде обрізна гравюра на дереві чи дереворит. Значить, з чого починається гравюра, виготовлення гравюри? Це інструмент. Інструмент ножики, штихеля, стаместочки для цього. І сам матеріал, з якого робиться ця матриця. Це в даному випадку соснова доска, от вона обрізана, зачищена, пофарбована. І я починаю різати. Малюнок у мене вже нанесений. Обрізна гравюра, тобто вона і називається то обрізна, бо я обрізаю цей контур з двох боків, там той малюнок. І з цього боку обрізаю цю лінію. От. А потім стамескою виймаю те, що мені не потрібно. Там. Далі ріжу, значить, так само цей процес іде, підрізаю. Потім знов зайве знімаю те, що мені не треба там. Більш тонкі деталі знов там я ще уточняю. От. Значить, пірячко ріжу цьому омелю на омелі. Ось вийшла наша матриця, то, що різалось, різалось, оце, що чорне, це залишилось, що біле, це я все вибрав штихелями. Слідуючий етап – це нанесення фарби. Розкачую фарбу на спеціальному камені. Фарба типографська, спеціальний валік там. І наношу фарбу на, на цю форму, щоб вона усюди лягла На всі ці випуклі деталі. Фарбу нанесли. Так? Кладемо спеціальні ці мої там дошточки. От я кладу цю форму сюди. Зверху кладу аркуш, на, на якому буде наш відбиток. Раз. Поклав. Трошки перегладив. Тут беру картонки, щоб м'якше тиск був на доску. Раз. І це все разом такий пиріг. І вставляю його в прес. І тепер вже робота преса. Тут я тисну, вже я на відчутті там який тиск. Сильний, там слабий. Раз. Ну, два, отак от. Так, там, да. І виймаємо, і дивимося, що у нас, який у нас пиріг вийшов. Знімаємо ці картонки, прижимаю і раз. І ось вийшла наша пташка. Птушка вилетіла. Вийшла, ще нічого вийшла. Ну, ще трошки підчистити, може, там треба буде там. А так, в принципі, нормальний відбиток вийшов. Ось наш результат. Ось матриця, а ось відбиток з неї. Звичайно, в зеркальному вигляді. От ця пташечка виготовлена засобами високого друку чи обрізна гравюра на
Порівняйте, будь ласка, рисунок і гравюру. Чим вони відрізняються? Правильно, діти, на графічному рисуночку ми бачимо деталі, промальовані всі деталі – людей, будинків. А на гравюрі ми бачимо тільки окреслення, тобто бачимо силует. Правильно, дітки, молодці. Розгляньте світлину, поміркуйте, як у гравюри передаються особливості форм будівель. У гравюрі особливості форм будівель виявляються завдяки контрасту в їх силуетах білого та чорного кольорів. Розгляньте світлини. Проаналізуйте форми і обриси старовинних будівель за силуетами. Яке із зображень міста Вільнюс є силуетом? Правильно, це друге зображення. Трошки відпочинемо.
Давайте з вами, дітки, проговоримо правила роботи з ножицями, тобто інструктаж. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводьтеся з ними обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставайте з місця. Передавайте ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. І також пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікацій і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. Отже, дітки, подивіться, будь ласка, відеодемонстрацію створення композиції «Силуети старого міста».
Ну що ж, діти, приступаємо до роботи. Для початку приготуйте все необхідне. Вам знадобиться аркуш білого паперу, також аркуш темного кольорового паперу. Можна використати синій, фіолетовий, чорний, який найбільше подобається. Також вам потрібен олівець, ножиці та клей. Для початку на білому аркуші паперу ви малюєте силует вашого міста. Не забудьте про віконечка. Далі все вирізаєте і приклеюєте ваш, ваше старе місто на аркуш темного паперу. І буде у вас силует. Ну що ж, мої хороші, сподіваюся, ви справилися з цим завданням. Чекаю на фотографії ваших чудових силуетів старого міста. У вільну хвилинку разом із близькими або друзями поекспериментуйте, як створити нескладну гравюру в домашніх умовах, що використати як дошку, чим вирізати зображення. Та розкажіть, які емоції викликає у вас художня творчість. Вправа відкритий мікрофон. Будь ласка, оберіть відповідне речення та закінчіть його. Дякую вам, діти, за роботу. До побачення!